Є.
Привіт.
Привіт. Чуєш? А ти спортсмен?
Да. Колишній.
А яким видом спорту?
Легка атлетика.
А, блядь.
Біг?
А що?
Та яка різниця?
Єбать тебе ложка пізда.
Типу, фокуси. О, да.
Ніхуя собі, блядь.
А яка легка атлетика?
Чуєш, і що ти типу тако цілий день сидиш і сираєш да?
Ні, у мене сьогодні вихідний.
А де ти працюєш?
В школі вчителем.
О.
О, я теж майбутній вчитель.
А я працюю зараз в школі вчителем. А раніше я робив трюки різні. От дивись. Оце магніт. Бачиш?
Ну.
Да.
Бачиш?
Бачу.
Чуєш?
Угу.
Чую.
Як думаєш, що я зараз зроблю з цим?
В рота запхаєш.
Ти що, нормальний вообще?
Ні, ну то ж типу тако береш типу я буду.
Ну, такі фокуси були, я бачу. А, ха.
Давай, давай, тип твоє, єбай.
Сука. А, ти куди побігла? Ну, якщо чуєш?
Кричу, геть по зубам, блядь.
А тако, якщо серйозно, куди воно влазило? Геть А як тако натурі, воно що, геть у желудок туди влізло?
Да.
А не больно?
А чого воно, як воно так?
<clears throat> Давайте ще дещо покажу вам.
Давай.
Давай, давай.
Так, до кого з вас залізти в голову і прочитати думки?
Давай до мене.
Давай.
Ого.
No problem.
Давай.
Задумай будь-яке число від 1 до 100. Просто думай, мені не кажи. Є?
Да.
Слухай, а чому саме 73? Це якась дата народження когось?
<laughs> Ні, ну чітко, чітко.
А можна ще раз?
Хлопці, а от те, зачекайте, у мене питання.
Ну да.
От те, що я показав, воно прикольно виглядає, так?
Ні, прикольно, чітко.
Да.
Слухайте, а як це можна використати у житті? Ну просто подивився, там, порадів трошки, о, клас, прикольно, який чувак, прикольний клоун, і все, правда?
Заробляти гроші можна на цьому.
А гроші заробляти.
А як? Як, скажи мені, як?
А ти звідки?
Я з Києва.
Ну, так виходиш на центр, я скільки там раз був, ну, пацани танцюють.
Цирку.
Пацани танцюють, показують, типа, гроші кидають, типа, співають, кидають гроші. А це ж веселіше, це ж лучше.
Угу. Дякую, дякую. Ти правду кажеш, тому що я стояв там біля тих хлопців і робив шоу. Я всіх людей, які у них були, я їх до себе переманював. І в мене відео багато в Ютубі є, як я виступав на Хрещатику і в
Да.
А як ти підписаний в Ютубі?
інших країнах. Слухай, ну, в Ютубі у мене вже нема каналу, але ну, зараз напишу. Воно класно виглядає, прикольно. Я, ну, багато по світу поїздив, багато де повиступав. Але це просто для розваги, воно прикольно. А от для життя, щоб якось покращити життя. Ну як цим покращити життя? Да ніяк. Просто підняти настрій, емоції якісь позитивні, здивувати людей.
Ну так.
Да. А от у мене є така система, яка дійсно може покращити життя не тільки українців, але всього, всього світу. Ну, по-перше, не буде війн, не буде війн, не буде, не будуть люди розлучатися.
А я?
Ну, життя продовжить своє. От, наприклад, от ти не одружений, мабуть, ще, ні?
Угу. Ні.
І друг твій теж не одружений, правильно?
Ні.
А от, наприклад, дивіться, наприклад, ви от покохали дівчину, ну, офігенна, класна дівчина, ви з нею одружились, потім завели дитину, ну, зробили дитину, у вас є хата, у вас є машина, якась нерухомість, і потім проходить деякий час, вона каже: все, ти, блін, Філіп Кіркоров, я з тобою не хочу жити, і пішов нафіг.
Да. Угу.
І дитину забирає собі, і ти її не бачиш.
Ага.
Теж все, що ви нажили, ви ділите пополам.
Угу.
Ну, коротше, жопа повна. І поки дитині не виповниться 18 років, ти платиш аліменти. Якщо не платиш аліменти, ти або йдеш в тюрму, або, коротше, платиш великі штрафи.
Да-да.
Чи знав ти про таке, чи не знав?
Ну,
Знаю.
І ще питання. А чи знаєте ви, хлопці, що в Україні зараз матріархат? Тобто жінки керують чоловіками.
Так.
так.
О, і 90% чоловіків попадає ну, в дуже погану скрутну ситуацію.
Так. Да.
От. Тому я в більшості допомагаю чоловікам. У мене є таке, ну, можна сказати, винахід мого батька, він заслужений тренер мене України. І він почав досліджувати легка атлетика.
А що?
Він почав досліджувати, він, коли був Радянський Союз, він тренував збірну Радянського Союзу, ну то таке. Він великих майстрів спорту міжнародного класу, підготував багато чемпіонів Європи, світу. І він почав досліджувати, чому, наприклад, спортсмен тренується і на змаганнях він програє, але показує результати вище світових рекордів. А інші спортсмени, вони тренуються слабенько, і вони виграють у тих спортсменів, які гарно тренувались.
Він почав це досліджувати, чому так виходить. І виявилося, що місяць впливає на нас, на все живе, неживе, це приливи, відливи, хвилі, ну це ви знаєте. Але як на людей впливає місяць, ніким раніше це не було досліджено. От мій батько це дослідив. І потім ще, що цікаво, вийшло, виплило, стосунки між чоловіком та жінкою теж залежать від місяця напряму. І я проводжу свої стріми в чат рулетці, ну, не стрім, а як це, не знаю, можна сказати правильно, в Тіктоку, в Інстаграмі. Проводжу стріми і доказую людям, що ця система, яка вона є в мене, вона працює на 100%.
Добре.
Тобто на власних прикладах людей.
А що це за система?
Система впливу місяця на мозок людини в момент її народження. Незрозуміло, мабуть, ні?
Типа, якщо був який місяць був, типу, як дитина родилася, то який місяць, і виходить, воно зразу дитинство вплинуло, да? Чи як?
Дивись, зараз я розкажу, тільки дослухайте мене ще секунд 30.
Угу.
Я знаю, молоді зараз важко дослухати, якщо довгий текст, вона скіпає далі, або довге відео нафіг не дивиться. Дивіться, якщо людина народжується, відразу можна сказати, чим людина буде займатися у житті. Чи це спортсмен, чи актор, чи бізнесмен, чи якийсь керівник фірми, якоїсь компанії.
Ну, да.
Дата смерті людини на 92% це підтверджується. Це все статистика, що я зараз говорю. Це не якесь дослідження, це воно вже все доказано, все досліджено. З ким ви сумісні? Наприклад, людина народилась, якщо у цієї людини є список дат народжень, з ким вона сумісна, вона знаходить цю людину і все. І вона живе довго і щасливо, і ніколи вона не розстається з цією людиною. Ніхто нікому мозок не сверле і не свариться, тобто все класно. Давайте на вашому прикладі зараз я вам докажу, що це працює. Ви мені називаєте дату народження. Можете свою, можете когось іншого. Перша дата чоловіча, число, місяць, рік народження. Друга дата жіноча, число, місяць, рік народження. Я вам кажу про стосунки людей. Які у них добрі чи не дуже добрі. І це по-перше. І по-друге, от деякі люди думають, що це гороскопи якісь, астрологія. Ніфіга, не гороскопи, не астрологія. Я ненавиджу цю езотерику всю. Да. І от зверніть увагу, от якщо ви зараз мені дасте дві дати народження, чоловічу і жіночу, як я буду розказувати? Я не буду давати слизьку інформацію, як дають астрологи чи нумерологи. Я буду точно казати, що добре, що не добре. Якщо цікаво, поїхали, хлопці.
Давай.
8 вересня 2003 рік.
Чекай, чекай. 08, 09. Ой, зараз шрифт поміняю.
2003.
Да. 08, 09, 2003.
Блядь.
Так, 08. О, блін.
О, треба було їм Instargam свій скинути, щоб вони подивилися мій Instargam. Але я їм скинув YouTube, але то старий YouTube. Блін, як шкода. Як шкода, що це в Тіктоку така фігня, що воно переключається. Хлопці. Хлопці, хлопці, хотів вам допомогти, хотів розказати вам про вас. Я сподіваюся, ви знайдете мій Instargam або мої відео в YouTube. Такі справи.